Зараз у селі, коли хрестять дитинку в церкві, похрестили, це як, як християнство поєднане із язичництвом, яке це, ну християнство ж свого нічого не придумало, воно ж все з язичництва забрало собі, ці всі обряди. Вони, ця жіночка розказує, вона скаже, коли з церкви несуть дитинку, її несуть е, хрещені батьки. А справжні батьки заходять у хату і на поріг стелять кожух. Кожух теж трипільський. Я в тій кімнаті вам і про кожух розкажу. Стелять на поріг кожух. Хрещені батьки дитинку кладуть на поріг, а справжні батьки з порогу забирають у хату. Ну, яка красива традиція. Ну, вони ж не знають, що вони роблять. Вони тільки знають, що так треба. Це ж цю дитинку новонароджену клали до предків, щоб оця сув'язь дідів, прадідів не перервалася. От хай вони своїм, хай вони благословлять тебе на життя, щоб познайомся з предками.
Зв'язок роду.
Це ж така красивенна традиція. Продовжують робити люди, вони забули що. І я потім цю традицію розказую іншим уже. І тут знову жінка підніма руку, каже, а у нас в селі точно така традиція десь у Василькові, десь там із села. Це то вона повторюється. Люди повторюють ці традиції, люди не знають, що вони роблять. Тут у, у, у бабків на, у хаті ікона, вона стоїть на покуті. Чільний кут у хаті. Ця ікона стоїть на поличці. Ця поличка зветься мисник. Ну чого ця поличка, на якій стоїть ікона, зветься мисник? Мабуть, через те, що трипільці держали там свої оці сакральні миски, оці з сакральними малюнками, ці миски, ікони свої, на які вони молилися. Коли християни прийшли,
Так тоді ж ікон не було, понятне діло. Ну, що вже треба було.
то, то їхні були малюнки, то боги їхні були. Коли християни прийшли, була ж війна з язичництвом, їх треба було знищити язичництво. Вони ці їхні ікони повикидали, поставили свої, а поличка так мисником до цього часу і залишилася. Так мисником і залишилася. Ви фотографуєте, а потім будете виставляти в інтернет.